Доброї ночі, вітаю вас, друзі. У нас ніч з 5 на 6 лютого. Я вас радий бачити, радий вас чути. Починаємо наш стрім. В потязі їдемо, будемо спілкуватися звідси, скільки зможемо. Буду радий вас всіх відповісти на ваше питання і буду радий вас всіх запевнити в тому, що Укрзалізниця їде, працює, все відбувається за графіком, попри всі намагання ворога зупинити наш рух, нашу спроможність бути ефективним перевізником. У нас чергова поїздка, куди і з якою метою. А на цьому стрімі збір бригади. Були вчора в 47-й бригаді, в попередньому стрімі вам розказував, як вони воюють в Курській області, як в них в 47-й бригаді зараз цікаві реалізації відбуваються, як вони потребують нашої підтримки. Банку відкрито, будь ласка, робіть донати на пікап для 47-ї бригади для того, щоб ворога в Курській області знищувати ще ефективніше, тим більше найближчими днями виповнюється вже півроку з моменту, як розпочалася ця унікальна операція, яка мала для Путіна наслідки втрата контролю над частиною території, що, в принципі, є абсолютно складно навіть уявити, щоб ядерна держава не контролювала частину своїх земель, але українській армії вдалося це зробити. І Курська операція, безперечно, буде в підручниках історії досліджуватися як успішний спосіб досягнення своїх цілей у війні проти ядерної держави, яку ядерна держава розв'язала проти мирної держави, якою є Україна. Що ж, друзі, дедалі більше інформації навколо переговорів про можливі контакти між стороною російською, американською, українською. І вже у адміністрації Путіна вперше підтвердили контакти з адміністрацією Трампа щодо України. Речник Путіна Пєсков сказав журналістам, що взаємодія з адміністрацією Трампа відбувається за лінією окремих відомств. І це перше публічне підтвердження з боку Кремля контактів з новою командою в Америці. Тим часом в нас з'являється інформація про можливий день, коли приїде спецпредставник Трампа Кіт Келлог в Україну. Це буде 20 лютого після відвідин Келлогом Мюнхенської безпекової конференції, яка щороку збирається в баварській столиці. І на цій безпековій конференції очікується, що Келлог представить основні складові плану Байдена. І Вибачте, плану Трампа, і я обмовився. І це буде перший раз, коли публічно будуть оголошені ключові рамки. Вони зараз, знаєте, обговорюються в пресі, але далі, ніж виток інформації, це не має жодного іншого характеру. Є контакти, був контакт Андрія Єрмака з радником із питань національної безпеки президента Трампа Майклом Волцем і ще контакт з сенатором від республіканської партії Ліндсі Гремом. Цей контакт відбувся в середу. Єрмак обговорив стосунки з новою адміністрацією, сказав, наскільки для України важлива підтримка з боку США для досягнення справедливого і сталого миру. Також Єрмак розповів про ситуацію на полі бою, зокрема на тих напрямках, де відбуваються найбільш інтенсивні військові дії, і про потреби українських захисників. Єрмак і Ліндсі Грем відзначили готовність України і США обговорювати взаємовигідну співпрацю, зокрема ініціативи щодо розробки родовищ корисних копалин. Чому важливо саме дзвінок Єрмака до Ліндсі Грема? Тому що саме Ліндсі Грем свого часу першим оголосив, що Україна має природні ресурси, які мають зацікавити Америку, і, відповідно, це може стати основою для підтримки України з боку нової адміністрації. Комусь може подобатись, комусь не подобається, але реалії такі, що нинішня адміністрація в США, вона бізнес-орієнтована, і їх треба зацікавити в конкретних проєктах, де вони зможуть отримати матеріальну вигоду для своєї держави, для свого бізнесу. І розробка рідкоземельних металів якраз є такою сферою. Тому це Ліндсі Грем порадив свого часу, потім виступив публічно. А зараз бачення Ліндсі Грем реалізовано в позиції Дональда Трампа і в позиції Володимира Зеленського. Воно було викладено ще в плані перемоги, який був представлений минулого року. І тепер є дзвінком з Ліндсі Грем він фактично показує, що ті домовленості, ті розмови, які велися, зараз вони отримують конкретне втілення, і в таких умовах Україна матиме серйозний аргумент, щоб претендувати на подальшу підтримку з боку американської влади. Також в Києві був міністр закордонних справ Великобританії Девід Ламі, і він зустрічався з президентом Володимиром Зеленським, з міністром закордонних справ Андрієм Сибігою. Разом з Ламі до Києва приїхав наш посол Валерій Залужний. Був присутній він і на зустрічі президента з Ламі. Ламі, розповідаючи про важливість України, згадав, що 1000 років тому київські принцеси одружувалися з британськими князями.
Ну, робив таку ремарку для того, щоб показати, наскільки мають укорінені в часі ці контакти. І наше партнерство, це вже цитата, це про сотні і тисячі років. Це історичне партнерство показує наші зобов'язання перед вами не лише на період цієї війни, але й набагато далі. І Сполучене Королевство – ваш ключовий партнер, сказав Ламмі, запевнив, що британці не припинять підтримувати Україну. Добре, що ми маємо таку риторику з боку наших партнерів після того, як в Британії відбулася зміна влади. Зеленський обговорив з Ламмі реалізацію сторічної угоди, яку було підписано Зеленським і прем'єром Кіром Стармером, перепрошую. Окрема увага – це координація щодо гарантій безпеки, санкції проти Росії, санкції в нафтовій галузі, в оборонному промисловому комплексі, використання російських активів на користь України. В даному випадку також обговорював Ламмі з Андрієм Сибігою втілення цієї сторічної угоди, яка була. Перебуваючи в Києві, він оголосив про підтримку України на 55 мільйонів фунтів. Сибіга подякував Британії за підготовку десятків тисяч українських військових. Поговорили про можливість розширення, говорили про далекобійні спроможності України з використанням британської складової. Пріоритетом є виробництво дронів, які відіграють важливу роль в сучасних бойових операціях. Закликав Британію масштабувати інвестиції в Україну, сказав Сибіга. Також важливо розуміти, що Британія – це історично ключовий партнер США, партнер номер один. І, відповідно, маючи Ламмі на своєму боці, ми можемо мати ще один аргумент, який би переконував адміністрацію Дональда Трампа, Марко Рубіо в тому, чому важливо так гостро важливо підтримувати Україну. Хороший день для всіх нас – повернення в Україну 150 захисників. Це солдати і офіцери, і воїни військово-морських сил, які потрапили в полон в Маріуполі, в Запорізькій області, воїни повітряних сил, десантно-штурмових і сухопутних військ, нацгвардійці, прикордонники, тероборона, а також поліцейські. Ну і Росії теж віддали 150 їхніх полонених. Цей проект реалізовано за участі Служби безпеки України і Об'єднаних Арабських Еміратів.
Результат роботи Об'єднаного центру з координації пошуку та звільнення військовополонених. Так, СБУ прозвітувала про цей обмін. Це, до речі, результат того, що СБУ було долучено до обмінних процесів. Пам'ятаєте, вони не з першого моменту стали брати в цьому участь. Так, стрім триває, друзі, будьте активними і підтримуйте Збройні Сили України. В цьому дописі ми збираємо в цьому стрімі ми збираємо на пікап для 47-ї окремої механізованої бригади, яка воює в Курській області. Нещодавно військовослужбовці потрапили в засідку, було знищено транспортний засіб, і зараз цим збором разом з фондом Shields Ukraine є сподівання, що ми закриємо цю потребу. В нас ціль банки 300 тисяч, але нам треба назбирати 150, і другу половину нам закриє фонд Shields Ukraine зі своїх ресурсів. Така в нас була домовленість, коли ми вчора з очільницею фонду Тетяною Каменєвою були на ОКП, об'єднаному командному пункті 47-ї бригади, спілкувалися з комбригом. Це його особисте прохання – зібрати гроші на пікап, тому що якщо дрони більш-менш зараз можна купляти, то на пікап коштів вільних в бригади немає. Так, що стосується представника Трампа, то він приїде в Мюнхен, щоб розповісти про план Дональда Трампа щодо закінчення російсько-української війни. Написав Кіт Келлог в мережі X: радий повідомити про свою участь в Мюнхенській конференції з питань безпеки. Як спеціальний посланник президента США по Україні та Росії, я з нетерпінням чекаю можливості розказати про плани Дональда Трампа щодо припинення кривавої війни в Україні. Що стосується Росії, то тут ми вже бачимо зміну риторики. Путін доручив Пєскову, а Пєсков ніколи не робить своїх заяв, не погодившись з Путіним, виступити в ролі такого, знаєте, спікера пом'якшення позиції Росії. Тепер вони вже не кажуть, що Зеленський нелегітимний, тепер вони кажуть, що він нелегітимний, але ми готові з ним говорити. Що заявив Пєсков російським інформаційним агентством? Треба віддавати собі повний звіт в тому, що відбувається. Аналіз з нашого боку, який був неоднократно озвучений президентом Путіним, говорить про те, що пан Зеленський має великі проблеми де юре з точки зору своєї легітимності. А тут ключове далі. Але навіть не дивлячись на це, російська сторона залишається відкритою для переговорів, заявив Песков російським інформаційним агентством.
Чому важлива ця заява? Тому що ця заява фактично показує, що Путін дуже прорахувався, коли почав розказувати про те, що Зеленский нелегітимний. Він показав, що Путін, ця заява показала, що Путін є неконструктивним з точки зору Трампа. Він показав, що Путін не налаштований на мир. Ця заява показала, що Зеленский обрав абсолютно правильну тактику, показуючи, що він готовий до переговорів, а Путін не готовий. І ця тактика призвела до того, що Трамп почав ставитись до Росії як до проблеми. Тому що в Трампа є потреба, йому треба закінчити війну. Це його обіцянка. Він обіцяв це зробити за один день, за день не вийшло, за 100 днів хоче зробити. Дивимося тоді, Трамп озирається і дивиться, хто ж яку позицію займає. Зеленский каже, я готовий до компромісів, я, попри все, готовий навіть питання територіальних втрат обговорювати в той спосіб, який буде відповідати національним інтересам України. Потім дивимося на Путіна. Путін каже, Зеленский нелегітимний, ми з ним говорити не будемо. Трамп подивився і розуміє, хто тут займає позицію ворожу до нього. Звичайно, Путін. Це спровокувало відповідну реакцію і, відповідно, зараз Путін вже намагається відкатати назад і сказати, що Зеленский нелегітимний, нелегітимний, але ми готові з ним говорити. Так, друзі, стрім триває. Тим часом Зеленский в мережі X попередив про намір Росії використати Білорусь для того, щоб накалювати ситуацію і використати цю проксі-державу для наступу на європейські вже країни. Зараз ми знайдемо цю цитату. Так, проблеми тут в мене трошки невеличкі, я перепрошую. Отже, що заявив Зеленский журналістам? Путін буде намагатися робити все, щоб втягнути людей і війська Білорусі в цю війну. Ви побачите, навесні, влітку або восени він розташовуватиме сили на території Білорусі. Я не знаю, чи буде вторгнення, але в будь-якому випадку він таким чином затягне Білорусь у війну. Хоча, на мою думку, після того, як вони атакували Україну ракетами, вони вже були в цій війні. Але їх людей не було, їх війська не було поки що. Але Путін цього дуже хоче.
Путін буде думати також про те, як спровокувати на це інші держави. Може бути Польща наступною або Балтійські країни. І це не просто, знаєте, якась риторика. Багато європейців, може і Сполучені Штати будуть говорити, що це залякування Польщі, Литви та інших балтійських партнерів. А навіщо Путіну це робити? Йому треба свою токсичність і тягар своєї відповідальності розширювати. Він не хоче бути один, він хоче показувати, що ця війна – це результат певної домовленості партнерів. І він є лише частиною цього. Є вісь зла, ну він вважає, що це вісь добра, але це вісь зла. І ця вісь діє в такий спосіб, щоб знищувати Україну, але не тільки одноосібне рішення Путіна, а якби колективна безвідповідальність. І тому він намагатиметься через Лукашенка цей вектор колективної безвідповідальності просувати. З території Білорусі вже летіли на Україну ракети, злітала авіація і було атаковано Київ та інші міста в 22-му році, після чого Лукашенко дав задній хід. Зараз буде спроба з нової, скажімо так, спроби затягнути Білорусь в цю війну для того, щоб Путін не ніс одноосібну відповідальність за ці злочини. Ну і інтерв'ю Зеленського, яке вийшло напередодні, містить без пояснень і того, в який спосіб Україна буде партнерів. Йдеться про інтерв'ю Зеленського Пірсу Моргану. Я його опублікував тут на Ютубі, прошу вас теж його подивитися, воно є в мене на каналі. І одне з дуже відвертих інтерв'ю і дуже, я б сказав, предметних. Тобто багато речей, які зараз потребують роз'яснення, вони там роз'яснені. Зараз вам дам посилання на це інтерв'ю в описі. Ні, вибачте, в чаті стріму буде посилання на це інтерв'ю, будь ласка, теж подивіться його. От посилання. Так що сказав Зеленський? Хоча підтримка з боку Америки не припинена, затримка чи обмеження можуть привести до втрати територій. Сьогодні Америка забезпечує 30% обороноздатності України. Уявіть, що станеться, якщо ми втратимо цю третину. Ми не лише залежимо від американської допомоги, але й зіштовхнемося з припиненням європейської підтримки. Ну, я вам вже казав, що європейці завжди дивляться на Америку. Так було з танками, наприклад. Поки Америка не анонсувала передачу танків «Абрамс», Шольц не хотів анонсувати передачу танків «Леопард».
Росія вже зазнала величезних втрат. 300-350 тисяч загинули, 50-70 тисяч зникли безвісті, 600-700 тисяч поранені, сказав Зеленський. Росія не готова закінчити цю війну. Вони не хочуть миру. Наступного разу вони заявлять, що готові до прямих переговорів з Трампом. Вони скажуть, що Україна не потрібна, що це глобальна війна між Росією і НАТО, і що вони будуть вести переговори тільки з Америкою. Це черговий привід, щоб продовжувати війну. Єдина мета Путіна, щоб Україна перестала існувати. Путіну байдуже, хто буде президентом України, головне, щоб це був хтось з антизахідною, антиєвропейською, антинатовською позицією. Ми віримо, що Трамп хоче досягнути успіху в цій ситуації, але успіх означає перемогу здорового глузду, що вимагає припинення війни і надання Україні міцних гарантій безпеки, щонайменше гарантії того, що Путін ніколи не повернеться з новим вторгненням. Місяць, два, рік. Яка різниця? Хіба ми не маємо думати про наших онуків? Якщо Росія спробує знову через 10 чи 20 років, хіба це не є загрозою? Звісно, що так. Будь-яке повторення російської агресії означатиме ще більше втрати. Найшвидший шлях до дипломатії – це членство України в НАТО і підтримка сильної армії. Одного лише членства в НАТО недостатньо, але воно дає впевненість в тому, що Україна ніколи не залишиться наодинці. Мінська 3 не буде. Це не гарантія безпеки. Україні потрібні реальні гарантії, НАТО гарантує. Якщо Путін знав, що Україна не вступить в НАТО найближчим часом, він це чудово розумів. Це означає, що в нього були інші мотиви для вторгнення. З початком повномасштабної війни Росія бачила, що Фінляндія і Швеція радикально змінили свої позиції щодо НАТО. Їх не просто запросили, вони отримали гарантії. І все ж у Фінляндії і Швеції немає війни. Це доводить, що виправдання Путіна для вторгнення в Україну не мало нічого спільного з НАТО. Путін розуміє необхідність припинити цю війну лише тоді, коли йому буде поставлено чіткий ультиматум. Якщо Америка і Трамп скажуть «закінчи війну» або Україна отримає перше, друге, третє, тоді Путін прислухається. Якщо Китай скаже «зупинися або ми розірвемо економічні зв'язки, запровадимо санкції проти твоїх банків, ізолюємо твої компанії», то Путін прислухається. Путін не боїться війни з Заходом, він боїться економічного колапсу і внутрішніх заворушень. Якщо економіка Путіна розвалиться, якщо російське суспільство розколиться, він не втримається при владі. Ось що його по-справжньому лякає. Якщо Америка каже, що Україна не готова до вступу в НАТО, то Путін має повністю піти з нашої території. Тільки тоді ми зможемо обговорювати все інше – фінансову компенсацію, репарації та ціну цієї війни.
Ну і про те, що Україна зруйнувала військову міць Росії, і Росія більше не є головною загрозою для Америки, сказав Зеленський. Більш ніж доступно, зрозуміло, і мені виглядає це хороший акорд для початку переговорів, які почнуться найближчим часом з новою американською владою. До запитань, друзі, і буду з вами прощатися, бо в потязі не дуже зручно все-таки. Так, Людмила Андрієва. Військовий аналітик Світан говорить, що корисні копалини – це власність народу, а значить, влада не має права ними розпоряджатися. Людмила Андрієвна, ну, якщо Світан військовий аналітик, то я балеріна. Він також, я так розумію, ще аналітик з питань корисних копалин. Менше слухайте пройдисвітів, більше довіряйте компетентним людям. Звичайно, якщо виходити з цієї логіки, то у нас і залізна руда не повинна добуватися, і нафта, і газ, і все має залишатися в надрах, тому що все це власність народу. Звичайно, власність народу, але існують компенсатори у вигляді ренти. І ця рента, вона стягується з нафти, з газу, з залізної руди, так само вона буде стягуватися з інших корисних копалин. І це і є спосіб отримання українськими громадянами справедливої компенсації за цю власність, яка є народною. Людмила Андрієва. Моя знайома слухає Світана, ми з нею посперечалися. Людмила Андріївна, ну, можете навести приклад нафти, газу і залізної руди. Все це теж власність народу, яка видобувається приватними компаніями, а народ отримує компенсатор у вигляді ренту, яка йде в бюджет і потім використовується на потреби бюджету. Євгенія. Світан – це міський божевільний, разом з тими, хто його запрошує. Ну, я з ним не знайомий, але його компетенція викликає великі питання в мене. Світан лицемір, він працював і нашим, і вашим. Барбора. Я його не дивлюсь, я навіть не знаю, з ким він що розповідав, яка його позиція є. Сімполія Бархат. Розробка корисних копалин – це дуже великі кошти. Олігархат України при достатній наявності грошей давно би вже освоював і плювало вони на Конституцію. Нам тільки розповідають для того, щоб потім самим цим займатися. Ну, я вам скажу так, що рідкоземельні метали – це надзвичайно складні технології, якими володіють тільки провідні компанії світу. І спільний їх розвиток, видобуток, використання – це те, що Україна пропонує Америці.
Дуже гарне інтерв'ю Зеленського, це гарна фішка говорити прямо. Це не так, як роблять багато політиків. Євгеній Березін. Я думаю, що це якраз і є зброя України, якою Україна підкорила весь світ. Називати речі своїми іменами. Барбора. Я також слухала Зеленського зустріч з журналістом спочатку до кінця. Молодець наш президент. Слова в кишені не тримає, висказався, що наболіло на Путіна. Ну, він там навіть сказав, що Такер Карлсон, це американський пропутінський журналіст, він, як сказав Зеленський, лижить жопу Путіну. Ну, да, пряма мова, скажімо так, десакралізував слово «жопа» президент, тепер можемо його використовувати в повсякденному використанні для того, щоб показувати речі своїми іменами. Тобто це світ міняється, і знаєте, в цьому світі, який настав, цінність, відвертість, щирість – це буде головний капітал. Не дипломатичне віхлярство, не уникнення чіткої позиції, не і вашим, і нашим, а ця прямота – це буде те, що продаватися найкраще. І тому Україна має бути теж лідером в цьому, просто називати речі своїми іменами. Сергій, та забудьте, якби воно було рентабельно, давно вже Ахметов викопав би. Ну, воно надзвичайно дороге технологічно це, тому Ахметов і не зміг це все освоїти. Тому сподівання на американців. Так, друзі, все, я більше не можу говорити. На все вам добре, вітання. До скорої зустрічі. Підтримайте, будь ласка, збір на потреби 47-ї бригади на пікап, який військовослужбовці замовили під час нашої зустрічі напередодні в Сумах. Всіх обійняв, до зустрічі, до побачення. Будьте активними, небайдужими. Донатьте на потреби Збройних сил України. В описі є банка і тут в чаті вона теж є. Всіх обійняв, до скорого зв'язку, до зустрічі. Пока.